Ну що, всім добрий вечір. Восстановився цей V E F двісті два. Ну, це по- поїде на радість хазяївам. Ну що, робить. Ну, тільки правда, що в Харкові він нічого не приймає. Це вже будемо пробувати там на місці, за містом. Тут, на жаль, нічого цей радіоприймач не ловить. Середніх волн. Ну, це, во-первых, городська застройка. А ось там, де поїде він до хазяївов, там може щось і буде, якісь станції ловити. Ну, не знаю, це будемо вже пробувати додатково. А так все працює, навіть даже підсвітка працює. Ось, ось що, правда, така тускленька, ну світиться. Можна його, звісно, і на современний переробити, але таке. А так все працює. От. В чому заключався його восстановление? Тут сзади батарейний отсек. Там раніше були, це советский радиоприемник, приемник ВЭФ, производства Рига. Вот. Ну, тут зробив таке. Поставив туди вовнутрь крону і гільзочками оце восстановив йому питание. Це можна, звісно, його на блок питания переробити. Ну, діду з бабою і таке піде. Там можна, щоб крону, як сяде, поміняти. Були в мене десь акумуляторні крони, але я щось їх не можу в своїх загашниках знайти. От. А так, в цілому такий хороший прийомничок ВЕФ. Так, щоб моє хобі прикласти руки та восстановити старе обладнання ще, яке ще поживе. Ось отак от, от. Такий от коротенький рилс. Рилс вам буде на дві з половиною хвилини. От. Так все в ньому ан- аутентично, все працює, я ж кажу, пожалуйста. Хочеш тобі, це середні волны, це п'ятдесят другий діапазон, сорок дев'ятий, сорок перший, тридцять перший, двадцять п'ятий. Але, на жаль, все я крутив, нічого на ньому, навіть на длинных волнах нічого не робить. На длинных хвилях. Ну, так от, чисто ради інтересу. Щоб було куди руки приложити. Ну, це, це вже за містом там сигналів менше, можна буде попробувати його в роботі. Так от, щоб був. Ну, добренько, все. Дякую за увагу.